Всім привіт! Мене звати Яковенко Валерій, я є співзасновником компанії DroneUA. Сьогодні ми знаходимося тут на Grain Storage Forum ELEVATOR дві тисячі двадцять два. І ми говоримо про те, що відбувалося минулого року. Ми задаємо тренди на те, що відбуватиметься цього року, дві тисячі двадцять третього року. Поряд з нами всі видатні аграрії. Вони всі тут, вони обмінюються думками, вони просто спілкуються, і це просто ідеальна атмосфера для того, щоб побудувати якісні відносини в агро на наступний рік. Це якісний івент, котрий потрібно відвідувати, і результати будуть зовсім скоро. А коли наступного року буде ELEVATOR дві тисячі двадцять три, на нього потрібно приходити просто обов'язково. Ну, по-перше, я хочу подякувати організаторам і сказати, що насправді дуже динамічна аудиторія. Тоді була велика кількість людей. Так само і сьогодні ми бачимо велику кількість аграріїв, переробників, тих, хто зберігає зерно, і взагалі тих, хто за-, заохочений, е, розвиватись і шукати нові ідеї і спілкуватися між собою. Фактично, сьогодні ми бачимо одну з перших найважливіших зустрічей в Україні в українському агро. Тому все класно, супер, люди є, вони заряджені отримувати нові знання.
Так.
Кожного року ми чуємо, що українським аграріям важко. Кожного року ми розуміємо, що дійсно є якісь перепони, котрі не дозволяють їм розвиватися настільки швидко, як вони б хотіли. Цього року ми розуміємо, що є надвелика кількість зовнішніх ризикових факторів, котрі стримують розвиток українського агро. Але я хочу сказати, що незважаючи на всі перепони, українські аграрії є номер один у Європі і одним із найперших у світі у використанні інноваційних, цифрових і різноманітних роботизованих технологій. Тож, коли ми кажемо про розвиток українського аграрія, він не зупиняється. І ті компанії, що тут сьогодні присутні, вони всі хочуть розвиватися. Навіть коли дуже важко, вони не замикаються в собі. Вони хочуть рухатися далі. І в нас є завжди, що їм запропонувати. Справді, коли ми говоримо про напрямок енергонезалежності, що зараз є дуже важливим в нашій країні, то він почав про свій розвиток не в жовтні і не в вересні, і взагалі не минулого року. Це той напрямок, котрий ми створили ще у дві тисячі двадцять першому році. Тому це еволюційна зміна, і вона не має якоїсь регіональної прив'язки. Це глобальні тренди, енергонезалежність і бажання виробляти, накопичувати, зберігати, а потім використовувати власну електроенергію – це глобальний світовий тренд. Тому зараз, коли ми розуміємо, що в Україні дуже важливо було максимально швидко поширити ці знання, ми маємо просто зафіксувати той факт, що ми виграли декілька років розвитку ринку наперед. Зараз ми вже знаходимося на точці, котра дозволяє нам рухатися швидше, ніж всі наші європейські сусіди. І це початок, початок нової ери енергонезалежності.